Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні я хочу презентувати вам свій тег, який називається «Парфумована веселка», і хочу присвятити його NevgamovnaMonro і таким чином подякувати їй за те, що вона привернула увагу до україномовного парфумерного сегменту, ну і до мого каналу також. Якось, не знаю, як це пояснити, мені хотілося не просто сказати дякую у відео, а зробити якийсь подарунок типу у відповідь. Ну, <laughs> не знаю, дуже сильно мені хотілося зробити таке відео. Отже, усіх любителів парфумерії я запрошую до перегляду, а блогерів я запрошую приєднуватися за їх бажання до цього тегу. Якщо чесно, ідея цього відео з'явилася в мене давно, і ще минулого року, проте на той момент мені не вистачало ароматів для цього відео. І вона повернулася до мене знову цього літа, коли Монро порекомендувала мій канал разом із іншими україномовними блогерами. І тоді я захотіла їй віддячити, бо це був іще місяць прайду до того ж. І я подумала, що це, ну, такий був би класний презент, тому що веселка – це не тільки символ надії, радості, але і символ ЛГБТ-спільноти. Проте на той момент мені знову ж таки не вистачало ароматів для цього відео, але ця рекомендація послужила таким певним поштовхом до розвитку мого каналу, на нього звернули увагу люди. І дехто вирішив допомогти мені створювати контент та відправили мені відливанти. І це у мене не вистачає слів для того, щоб висловити свою вдячність. Отже, якщо ви парфумерний блогер і захочете приєднатися до цього тегу, знімайте його як хочете. Я для себе обрала такий шлях, що типу я буду говорити свою асоціацію з кольором і як аромат у мене асоціюється з кольором. Проте, якщо, наприклад, у вас є кольори флаконів, які будуть складатися у веселку, я думаю, це також буде досить цікаве відео. Ну і якщо ви просто глядач і вирішили розважитися разом з нами пограти в цю гру, то пишіть, з яким кольором, який асоціюється у вас аромат з вашої колекції, або, можливо, ви не маєте колекції, у вас є один єдиний аромат, але він асоціюється у вас з кольором. Пишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Отже, а ми будемо починати. І почнемо ми, звичайно, з червоного кольору. Червоний колір особисто у мене асоціюється з пристрастю. Не тільки з якоюсь упевненістю, але Для мене цей колір – колір любові, колір пристрасті, колір Дня Святого Валентина, сердечок. І я така <laughs> романтична, виявляється, дівчина. Отже, хто знає мене давно, той, напевно, здогадується, що обов'язково я покажу ось такий аромат від Avon Attraction Desire. Тут у нас вишня, жасмин та ваніль, чудове комбо для мене. І цей аромат асоціюється в мене з нашим коханням з моїм чоловіком, з нашими вишневими компотами, які займають особливу історію нашої історії. Я майстер тавтології. І я люблю його і обожнюю, і так як я для пересічного користувача парфумерії я маю досить багато парфумів, це просто для парфумерного блогера в мене їх не дуже багато, то, як бачите, я дуже сильно користуюся цим ароматом, люблю його і обожнюю, і він асоціюється в мене з любов'ю. Проте я хочу показати вам ще одну новинку, яка в мене є. Це ось такий набір семплів від Соколової. Це був подарунок від бренду, це неймовірно приємно. Я хочу порадити я хочу порадити виробникам парфумерії, щоб вони звертали увагу на блогерів та допомагали створювати їм контент про їхній же продукт. Отже, я зараз вам відкрию і покажу, як приходять ці семпли. Можна замовити собі такий набір з трьох штучок, або можна замовити один семпл. Значить, і з червоним кольором в мене, звичайно, асоціюється вінтажна пудра. Обожнюю цей аромат, просто обожнюю його. Мені навіть трішки шкода його пшикати, просто так на блотер, проте хочеться оновити свої враження, і я не хочу поливатися всіма ароматами світу. Тим паче, що на мені сьогодні щось є. Отже, це красивий, красивий аромат пудровий, і я відчуваю в ньому червону помаду. Таку красиву, вишукану, спокійну. Це не парфумована помада якимись квіточками, якимись солодкими віддушками, типу там шоколадними, якісь цукерковими. Це ось той давно забутий красивий аромат помади, вишуканої, красивої помади. Звичайно, в ньому є в композиції ще якісь ноти, проте для мене Головна саме вона, і я уявляю собі, що це аромат для такої красивої жінки, яка сидить у червоному пеньюарі ввечері, і від неї пахне цим ароматом. В неї спокійне, вдале сімейне життя, це все дуже красиво. Вони прийшли з якоїсь, можливо, річниці весілля зі своїм чоловіком і готуються до сну. Ось таку картинку малює мені цей аромат. Обожнюю його. Обожнюю, красивий, дуже дякую за семпл. І я обов'язково, коли в мене трішки налагодиться життя, я обов'язково придбаю собі цей аромат у флаконі, тому що я просто вже собі не уявляю своєї парфумерної колекції без цього аромату. Далі в нас буде ОРАНЖЕВИЙ колір. ОРАНЖЕВИЙ колір – це колір щастя, це колір енергії, це колір свята. Для мене це колір свята. І я для цього кольору підібрала аромат від Laboratorio Olfattivo Mandarino. Це італійський бренд, тому я маю сподівання, що я правильно читаю. Він справді пахне мандарином. Він прекрасний буде літом, він буде освіжати. І цей мандарин, він такий не солодкий, а в ньому все дуже сильно гармонійно. Це от найкласичніший натуралістичний мандарин, який я чула якимось останнім часом. Дуже сильно мене здивував цей бренд цим ароматом. Я дуже дякую за відливант Олі, до речі, від неї я отримала посилку. Хто бачив моє відео про посилку від телеграм-каналу «Пахне зрадою», підписуйтеся обов'язково на телеграм-канал. Красивий, красивий телеграм-канал парфумерний, звичайно. Красивий аромат, це такий одеколон, і він унісекс, його можна носити вдвох, він парний аромат може бути. І в мене він асоціюється також ще і з Новим роком, тому що мандаринами пахне і в Новий рік, а я вже готуюся до Нового року, тому що я режисер театру ляльок, і в мене буде прем'єра на Новий рік. Я вже Налаштовую себе, і цей аромат, він буде налаштовувати мене на свято. Отже, я отака <laughs> така специфічна людина. Так, далі колір жовтий. Жовтий колір – це для мене колір кульбаб дитинства, жовтого Жигуля, який був у мого дідуся. І це колір щастя з нотою ностальгії. Ось так для мене. <laughs> Колір щастя з нотою ностальгії і дуже-дуже такий особисто дитячий. І з цим кольором у мене асоціюється аромат Acqua Denima від бренду L'Eau d'Italie. Це також італійський бренд, води Італії, дуже красиво. Acqua Denima. Красивий аромат. Це такі цитруси на якійсь деревній базі, скажімо так, на цитруси на дерев'яній дошці. І він дуже добре підійде чоловікам. Якщо, наприклад, попередній аромат, можливо, мій чоловік сказав би, що він занадто жіночий, він би такого не носив. А ось цей аромат ми пробували з ним одягати вдвох. І він класний, він дуже демократичний. Це така джинси, футболка, і прекрасний на літо, освіжає. І щось у ньому є через оцю деревну базу, яке може навіювати легкий сплін. І тому от для мене він дуже сильно асоціюється з жовтим кольором, тому що жовтий колір, як я вам вже сказала, це для мене колір радості з якимось ностальгічним присмаком. Отже, далі зелений колір. Для мене зелений колір – це колір спокою. Коли я дивлюся на вулицю і все зелене, я навіть на секундочку можу забутися, що зараз іде війна. І хоча забувати про це начебто і не потрібно, але інколи, знаєте, коли ти знаходишся в постійному стресі, то можна просто збожеволіти і треба хоч якось, хоч інколи себе відволікати. Я, до речі, дуже сильно хотіла би, щоб в майбутньому в мене була зеленого кольору спальня, темно-зеленого, приглушеного кольору, тому що він справді мене заспокоює. І я би хотіла іще зелений кабінет, але трішки в іншому відтінку зеленого, тому що зелений колір допомагає мені сконцентруватися. І це один із моїх, напевно, найулюбленіших кольорів. Ну і ви, напевно, це вже помітили, <laughs> якщо дивитеся мій канал. Ви не могли не помітити, що я люблю зелений колір. І з зеленим кольором у мене цього літа асоціюється два аромати. Ось такий аромат від Guerlain La Petite Robe Noire, фреш, напевно. Я завжди погано готуюся до відео, а потім я перфекціоніст, починаю сумувати з цього приводу. Ось такий зелененький флакончик чорної сукні від Guerlain. Це аромат дуже свіжий, він такий трав'янистий, трішки мильний. І не дивлячись на те, що він не стійкий і цим він мене трішки дратує, я полюбила його. Любила я раніше сам оригінальний аромат La Petite Robe Noire, так? Тут я мало відчуваю вишню, з цим фланкером я не була знайома і, до речі, хочу подякувати за нього Віталіку Гріну, який надіслав мені залишок у флаконі і ще декілька відливантів. Про них ми поговоримо коли-небудь у інших відео, проте я не хочу подякувати все одно, хоча б зараз. У мене трішки не вистачило часу знімати відео про ту посилку, проте вона дуже сильно допоможе створювати мені контент. Ну і не договорила. Трішки мильний аромат, або може навіть і не трішки. Він асоціюється у мене з якимось з такими давніми спогадами про шматок зеленого мила, яке пахло розкішно і було звідкись привезене ще за часів, коли Радянський Союз розвалювався, і це було якесь нерадянське мило. Так, далі, це вінтажна пудра. Далі я для зеленого кольору, звичайно, оберу гіацинт від Соколової. Це аромат зелень-зелень, тому що у верхніх нотах свіжо зрізане зелене листя. І, Боже, наскільки натуралістично переданий цей момент. Таке враження, що справді ви нюхаєте якісь квіти, які тільки-но зрізали, і, можливо, буквально пару хвилин вони постояли у воді. Цей старт, він просто неймовірний. Потім, коли аромат розкривається, ви вже будете відчувати і гіацинт, і бузок, і буде грати з вами, вони будуть грати з вами в цей квітковий вальс. Проте, чим мене цей аромат вражає, це оцим стартом. Обожнюю. І я хочу сказати, що я Часто використовувала раніше аромати з подібною нотою, проте ось цей він просто найкращий, тому що настільки реалістично переданий цей момент парфумеркою, що ти просто не можеш не захоплюватися. Це таке враження, не можу пояснити враження, немає жодної штучності у цьому, розумієте? Неймовірно, просто неймовірно, прекрасно. Я буду співати йому оди, цьому ароматові, тому що він просто неймовірний. Отже, далі йдемо колір блакитний. Блакитний колір – це колір Діви Марії. Це раніше існувало таке поняття у драматичному театрі в 19 столітті, як блакитна героїня. Це типу така щира, чиста, ніжна. Ми говоримо небесна блакить, чистота небесна, от блакитний колір, якийсь небокрай, у нас одразу виникають асоціації. І з цим кольором у мене асоціюється ось цей аромат. І навіть він підфарбований в цей колір. Це Antonio Banderas Blue Seduction. Краса неймовірна, обожнюю. Він дуже ніжний, якщо його не переборщити. Він дуже ніжний, тут і грушка, і динька, такі фруктики, і він акватичний. Це красивий сніданок десь на озері з фруктами. І він такий щирий, цей аромат, такий якийсь прозорий, такий якийсь блакитно-кришталевий. Просто пряма асоціація з блакитним кольором і усім тим, що я вам тільки що розказала. Думаю, що наступним ароматом я нікого не здивую, тому що синій колір, звичайно, буде асоціюватися у мене із штормом, і це аромат L'eau Kenzo від Kenzo. Обожнюю також цей аромат, він зі мною все своє життя, скільки існує цей аромат, з першого мого знайомства з ним він <clears throat> знаходиться зі мною. Море, море, шторм і синій колір – це для мене колір впевненості, але не такої енергетичної пробивної, типу як червоний колір, так, коли ми говоримо про стейтмент. А синій колір – це коли ти стабільно впевнена в тому, що ти робиш. Обожнюю цей аромат носити на роботу. І інколи він і додає мені впевненості, тому що я уявляю собі шторм, який змиває все на своєму шляху. Коли море штормить, то це одне з найнебезпечніших місць на планеті для людини.
І мені подобається уявляти собі, що я як хвиля несуся, <laughs> коли я одягаю цей аромат. Класний. До речі, я його чомусь останнім часом рідко носила на роботу. Треба скористатися цими своїми натхненнями. Не знаю, чи так можна говорити. Отже, далі. Далі в мене фіолетовий лише залишився. Фіолетовий – це колір таємниці, колір магів, колір алхімії, колір містичної таємниці. І таким ароматом для мене є ось такий відливантик в мене, на жаль, тільки є Byredo 11 годин, 11 година. Я обожнюю його. Дуже мало, я не буду навіть пшикати його на блотер. Я так послухаю. Чим же мене манить цей аромат? Це одна з найпрекрасніших слив, яку я зустрічала у своєму житті. Вона не солодка, не приторна і пряна слива. Пряна слива. Оце найприємніше, напевно, що можна про нього сказати. Прянощі тут настільки дзвінкі, що цей аромат може здатися так за описом, що ну, типу, він якийсь дуже східний і що він ну, солодким може комусь здатися за описом. Проте це абсолютно не так. В цьому ароматі є якась дивовижна свіжинка. І він таємничий, я не можу його до кінця розгадати. В ньому є щось східне, але не базар, не розпечений сонцем схід, не оці прянощі, не ваніль, а якась прохолодна таємниця. Це аромат магрибінського чаклуна. <laughs> Ось так. Ось такі мої асоціації. До речі, я дуже рада знайомству з ароматом від Byredo, тому що мені дуже подобаються самі оці флакони, мені подобається естетика бренду, але так візуально. І я розумію, що я знайду там для себе багато улюбленців у якомусь наступному житті, коли воно трішки налагодиться в плані фінансів. Отже, давайте Менше з тим, не будемо про погане, давайте поговоримо про хороше. Я сподіваюся, що я вас трішки розвіяла, що я подарувала вам якесь натхнення, що ви підійдете до своєї парфумерної полички, перенюхаєте все, що у вас там стоїть, і подумаєте, а з яким кольором у мене асоціюється цей аромат, або підійдете до свого єдиного аромату, якщо у вас він один, і подумаєте, з яким кольором він у вас асоціюється. Ну і пишіть мені обов'язково в коментарях якісь свої думки з цього приводу, які аромати вам прийшли в голову, коли ви примусили себе думати про якийсь колір. Отже, мені залишається, напевно, лише додати, що мене звати Марічка, я дуже рада, що ви провели цей час зі мною, ну і запрошую парфумерних блогерів приєднатися до цього мого тегу. Побачимося зовсім скоро у наступних відео.